Скільки передбачили на ЗСУ, які галузі уріжуть та звідки наповнюватимуть бюджет. У Чернівецькій міській раді роз'яснили, на що витрачатимуть кошти у 2024 році. У селі Ржавинці Юрковецької громади парафія УПЦ МП передала церкву у приватну власність. Чи зможуть віряни ПЦУ молитися у храмі? Екскаватор, грейдер, вантажівка. Якою технікою комунальних підприємств можуть скористатися чернівчани та на яких умовах? Буковина у жалобі. У четвер, 21 грудня, у Чернівецькій області попрощались із військовослужбовцями, які загинули, боронячи Україну від російських окупантів. Молодшого сержанта Артема Тищенка в останню дорогу провели у селі Давидівці. Зі старшим солдатом Олександром Грингачем прощання відбулось у селищі Кельменці. Солдату Едгару Грігоряну останню шану віддали у селі Гвіздівці. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. У селі Ржавинці Юрковецької громади парафія УПЦ МП передала церкву у приватну власність. Чи зможуть віряни ПЦУ молитися у храмі?
Якою є процедура для релігійних громад, які хочуть перейти з УПЦ МП до ПЦУ? Що за організація приватизовує у Чернівецькій області будівлі храмів, які хочуть перейти до Української православної? Чому у громадах приватизацію храмів проводять втихаря? 20 грудня у селі Ржавинці Юрковецької громади парафіяни ПЦУ зібрались на території церкви, яку приватизували. Раніше збори місцевої громади відбулися 6 серпня 2023 року. Тоді зібралося 25 парафіян, які проголосували за приватизацію церкви. У листопаді 2023-го громада, дізнавшись про приватизацію, яка відбулася без більшості жителів села Ржавинці, ініціювали збори щодо переходу до ПЦУ. Одноголосно проголосували за 304 селян.
Ми узнали, що скасована церква, так само ми не хотіли кровопролиття. Прийшли до батюшки. Спокійно, батюшка це знімає на телефон, кладе в карман і спеціально це все знімає. Ми не знали. Знімає. Коли Ліда Іванівна йому це все пояснила, сказала, що от вам документ про скасування рішення, церква наша, ми хочемо, віддайте ключі, ми хочемо просто зайти до церкви.
Він сказав, що ключі нам не віддасть.
Священник церкви Сергій Козир приватизацію храму прокоментував так.
Ви все бачите без коментарів. Все, все. Ви все бачите.
Що вважаєте, що правильно, що неправильно?
Бог розсудив всіх. Оце буде правильно. Оце буде правильно. Бог розсудив всіх, і нас, і вас, усіх.
Чому люди кажуть, що створена була якась приватна організація?
Я про це вже говорив сотні раз.
Скажіть ще раз про це. Чому люди не можуть війти в церкву? По їх словам.
Я вас не чую зараз. Є у вас документи, є у нас документи. Це все ми подаємо в суд. І коли буде рішення?
В який суд? В який суд?
Не фантазуйте з судом, уже хватить брехати.
В який суд? Ви ж не
Ви для чого це звели?
Український суд.
Ви мене покликали, щоб що?
Війни хочете?
А для чого ви звели?
Ідіть на фронт, воюйте.
На підставі чого ви тут знаходитесь?
А на підставі, ну і що?
Ну на підставі чого?
Ну, у нас є документи, і у вас є документи, і
Які у
Де ваші
що?
вас?
документи?
Покажіть документ.
Я на похороні був сьогодні.
Все скасовано, скасовано.
Ні, так покажіть ваш.
Я
Соціально-духовний центр на честь Святої Трійці створили 19 серпня 2023 року. Директоркою є Горбатюк Любов Іванівна, а кінцевим бенефіціаром – Козир Сергій Дмитрович.
То священник УПЦ створив соціальний фонд і ще одну соціальну організацію, який передав приміщення церкви приватній установі. Але так сталося, що нотаріус, яка зареєструвала ці дії, через певний час їх скасувала, тобто повернула до попереднього стану, але враховуючи те, що вже була зареєстрована Православна церква України, тому зараз вона належить ПЦУ.
Будівництво церкви у селі Ржавинці фінансували місцеві жителі. Храм місцева громада спільними зусиллями звела ще у 1991 році.
Ми живемо в Україні і хочемо, щоб у нашому селі мова була українська, правилася церква, служба українською мовою, бо в нас б'ють русські. Я вчора була на похороні русські, снаряд розбив сина, мамі. Хто його поверне? Хто його поверне? А це зробив все батюшка зробив наш. Батюшка зробив, бо він зробив розкол. І ми хочемо, щоб був мир.
Довели людей до такого стану, що, напевно, вже групу рідні Ржавинці пора міняти. В Україні не московського патріархату ця церква. В Україні УПЦ.
Прихильники УПЦ МП коментувати ситуацію відмовилися.
Вибачте, можете дати коментар?
Як ви вважаєте, що сьогодні відбулося? Скажіть, будь ласка.
Я не приходив з документами.
Ви ж бачите, що є документи. Від вас залежить все. Ви можете просто віддати ключі і ніякої бійки не буде.
Ні, ключі я віддавати не буду.
Вони вам не належать по праву власності, ви це розумієте? Ви як сказали, дати вам ключі від сейфа, де деньги лежать? Це батюшка так говорить.
Зайшли священники, відправили молебень за загиблих воїнів, представили нового священника, розійшлися. Священник віддав ключі від церкви, від всіх підсобних приміщень. Все закінчилося позитивно.
Євген Пасилюк, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Скільки передбачили на ЗСУ, які галузі уріжуть та звідки наповнюватимуть бюджет? У Чернівецькій міській раді роз'яснили, на що витрачатимуть кошти у 2024 році.
Бюджет Чернівецької громади в 2024 році складатиме понад 4,5 мільярди гривень. З них 3,5 мільярди місто планує заробити власними силами. І ще 1 мільярд отримати з освітньої субвенції та грантової допомоги. Понад 250 мільйонів гривень у 2024-му спрямують на видатки, пов'язані з війною. У громади також вилучили понад 700 мільйонів гривень військового ПДФО. Таким чином, Чернівці спрямують на підтримку ЗСУ майже мільярд гривень, зазначає Тетяна Цимбалюк.
То ми на живому контакті постійно, безпосередньо міський голова з керівниками військових частин, ми безпосередньо з начфінами. І як тільки виникає потреба, зразу реагуємо. От на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про січень, те, що я говорила на сесії, 30 мільйонів гривень, про які ми говорили, вже в січні ми готові розглянути запити військових частин, які в нас дислокуються, відповідно, для того, щоб ми відреагували на їхні потреби.
Понад 3,5 мільярди гривень загального бюджету наповнюватимуть першочергово з податків на доходи фізичних осіб. Це понад 50% бюджету, 16% – єдиний податок, 12% – акцизний податок. Решта – плата за землю, податок на нерухомість, оренда за комунальне майно та інші надходження.
Звісно, що ще те, що стосується доходів загального фонду, для того, щоб мобілізувати платежі до бюджету, тому що плани такі у нас амбітні і, відповідно, маємо забезпечити і всі соціальні видатки, маємо забезпечити надзвичайно ті видатки, які пов'язані з воєнним станом, і, відповідно, будемо спільно працювати з податковою для наповнення нашого бюджету.
У 2024 році двічі планується підвищення мінімальної зарплати. Відповідно, зростуть витрати на заробітну плату бюджетників. Таким чином, майже половина бюджету Чернівецької міської ради спрямовується на оплату праці.
Відповідно, зростання посадових окладів – це є зростання фонду оплати праці, і, відповідно, маємо забезпечити, оскільки заробітня плата є обов'язковими Захищеною статтею, то маємо забезпечити відповідну виплату фонду оплати праці у повному розмірі. Тобто ці показники у нас вплинули на формування видаткової частини. Якщо ми говоримо про комунальні послуги, ми маємо теж значне зростання, враховуючи зміну тарифів, ми маємо зростання, це 278,6 мільйона гривень, це практично на 70 мільйонів більше, ніж у 2023 році.
На ремонт доріг та тротуарів у 2024 році планують виділити понад 150 мільйонів гривень з бюджету розвитку при умові, що будуть наповнення.
Ми плануємо залучити до бюджету розвитку кошти від продажу землі 200 мільйонів гривень і кошти від відчуження майна комунальної власності 250 мільйонів гривень. Тобто ці кошти, які мали би надійти у нас за результатами аукціонів, і відповідно в разі їх отримання будемо сподіватися, що вони будуть направлені на ті видатки, які необхідні критично місту.
Олена Крячко, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Екскаватор, грейдер, вантажівка. Якою технікою комунальних підприємств можуть скористатися чернівчани та на яких умовах?
Це грейдер, яким можна вирівняти територію. А ще у міськшепі можна орендувати автогідропідіймач, евакуатор та іншу техніку. 5 комунальних підприємств Чернівецької міської ради готові надати містянам у користування спецтехніку.
Чернівці теплокомуненерго, міськшеп, міськсвітло, містосервіс та трест зеленого господарства та протизсувних робіт. Це різного роду спецтехніка, яка може бути використана фізичними та юридичними особами у власних цілях господарських, як і суб'єктів господарювання.
Комунальне підприємство «Міськшеп» пропонує для оренди різну спецтехніку.
Автогрейдер і маніпулятор з навантажувачем, це поливальні машини для доставки води, можливо, це екскаватор-навантажувач. Катки у нас є катки два малі, є великі катки. Вартість всієї техніки різна, немає якоїсь однієї ціни на всю. Є розрахунки, приблизно коливається ціна від 500 гривень і до більше 2000. Це сама дорожча машина, це спецмашина для промивання труб.
Щоб орендувати техніку, потрібно укладати договір.
Між фізичною особою і надавачем цієї послуги відповідним комунальним підприємством є різні вимоги, можливо, це термін брання в оренду від години і більше, і фактично кожна вартість однієї машиногодини чітко зазначено.
Техніку можна орендувати тоді, коли вона не залучена до робіт на підприємствах.
Люди можуть взяти її, прийшовши до нас фізично, написавши заяву або на електронну адресу надіслати заяву для отримання даних послуг. Ми готуємо договір, Даємо розрахунок, підписуємо з людиною договір і вже потім в усному телефонному режимі чи в письмовому режимі людина робить заявку, коли їй потрібна техніка, і надаємо послуги. В кінці надаємо акти наданих послуг і рахунок.
Ознайомитися з переліком спецтехніки та вартістю можна на сайті Чернівецької міської ради. Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Найстаршій – 74, наймолодшій – 65. Жительки села П'ядиківці Неполоковецької територіальної громади вже майже другий рік поспіль готують та передають страви військовим.
Прийшла біда на Україну, топче ворог землю рідну, топче ворог землю рідну.
З молитвою та піснями. Так куховарять місцеві активістки села П'ядиківці. Щотижня вони збираються у трапезній храму святого Івана Богослова.
Ми котлети печемо, голубці. До святого вечора ми відправляли навіть усе, і пшеничку, кутю, і голубці, і печериці.
Жінки вже 5 років готують їжу у трапезній храму, яку збудували за кошти місцевих жителів. Згуртувала їх 74-річна Степанія Приньковська.
Ми на даний момент вже відправили на фронт 28 машин. І по пошті ми висилали, а 28 машин ми погрузили продуктами, одягом, шкарпетки, всього давали солдатам. Цього місяця ми вже 2 рази відправляли на Харківську область, на Бахмут відправили одну машину. І тепер дали хлопцеві, він приїхав у відпуск, та теж зробили велику передачу йому, передали участь.
До приготування страв військовим долучилася і Наталія Лісняк, вимушена переселенка із Запоріжжя.
Якщо війну ми не зупиняємо там, то вона, не доведи Боже, буде тут. І той, хто не годує свою армію, той годує чужу.
Допомагає військовим і місцева жителька Тетяна Шевчук.
Закуповуємо то, що потрібно, що вони замовляють. Працюю на калинці, все, що потрібно, все шию.
Релігійна громада села П'ядиківці написала проєкт для конкурсу від благодійної організації «Карітас» Чернівецької єпархії.
Проект у нас мав назву «Соціальна трапезна». Він спрямований був на згуртованість громади. Жіночки, які тут працюють на кухні, які вже мають досвід у роботі, мали таку ідею зробити соціальну трапезну де будуть готуватися обіди для малозахищених громадян, тих, хто цього потребує.
Громада виграла міні-грант. На отримані кошти для трапезної закупили побутову техніку. Також кухонне приладдя передали небайдужі жителі Неполоковецької громади.
Вже м'ясорубку маємо свою, чайники, мікроволновку є, щоб погріти, що треба. Холодильник нам подарували родичі хлопця загиблого тут, у сусіда. У нас є і морозильна камера ще, і ще один холодильник є. Люди дуже жертвують, підтримують. Все ми поклали, що треба, зробили.
Активістки села П'ядиківці, крім приготування страв військовим, також виступають на різних заходах у складі гурту «Берестяночка». Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі.